Адвокати заявили відвід прокурорам, тому що прокурори цю справу зшили білими нитками, вона не має нічого спільного з кримінальним провадженням, але я не впевнений, що судді дослухаються до аргументів прокурорів, тому що це все замовно, це є політичне замовлення з Офісу президента, це є помста за Вагнергейт. І тут не можна навіть собі... Я вже колись сказав, що якщо б наші судді винесли справедливу ухвалу, то я би ще вірив, що судова система України підлягає лікуванню і реанімації. А так, в мене таке відчуття, що судова система України є загроза національній безпеці України більше, ніж путінська орда. Бо путінська орда хоче знищити країну ззовні, а вони руйнують країну зсередини. Пане Роман, тримайте. Ми переможемо.
А давайте прослідкуємо, на яке вони засідання підуть.
Так. Оці Швондери і Шарікови скоро вийдуть з тої країни, повтікають. Це нині керують країною Швондери і Шарікови. Так?
Давайте перевіримо, наскільки вони
Да, да. А ви є професор Преображенський, для них це дуже величина недосяжна. Для Шориків.